Привіт, малята! Я радий вас бачити. Сьогодні я вам розповім про небезпечні предмети, які оточують нас. Погляньте, малята, це голка. Нею можна пришити гудзик. Але голку діткам в руки брати не можна, тому що вона може вас уколоти. Малята, ви впізнали, що це за предмет? Так, це ножиці. Ножицями можна, наприклад, різати папір. Але потрібно користуватись ножицями обережно, щоб не поранитися і під наглядом батьків. Ці предмети кожен знає, вдома він їх має. Мама, готуючи їсти, користується ножем, а тато, майструючи, користується молотком. От, дітки, і ніж, і молоток для малят теж є небезпечні. Можна врізати пальчик або прибити цей же ж пальчик. Малята, подивіться, які небезпечні предмети на картинці. І ножівка, і пилка, і бензопилка. А знаєте, що ними можна різати? Так, великі дерева. Уявляєте? Великі. Тому їх ці предмети не можна трогати, не можна брати в руки. Вони дуже небезпечні. Малята, а це сірники. Кажуть, що сірники – це не іграшка для дітей. Сірники дітям не можна брати, тому що в них живе вогонь і можна спалити навіть квартиру. Діти, дивіться, будь ласка, на екран. Це миючі засоби та оцет. Вони теж небезпечні. Все, що стоїть у мами у ванні та на кухні, пити не можна, тому що можна отруїтися і потрапити до лікарні. Малята, це ліки, вони теж небезпечні. Коли ви хворієте, мама дає вам ліки. Вона знає, скільки і яких ліків вам потрібно. А ви без дозволу не беріть ліки, вони дуже небезпечні. Якщо ви будете їх їсти, ви можете захворіти ще більше.
Малята, а це плита. До плити підходити не можна. В ній живе газ та вогонь. А ще на плиті може стояти будь-яка ємкість з гарячим. А що ж небезпечного нас зображено на цій картинці? Так, розетка. Розетку трогати не можна. В ній живе електричний струм. А ще, дітки, самостійно вмикати не можна побутові прилади. І взагалі нічого не можна впихати і доторкатися до розеток. Граючись на вулиці, в жодному разі не беріть, не торкайтеся використаних шприців. В них живе хвороба, не чіпайте. Увага, малята! А зараз я вам розповім про вибухонебезпечні предмети. Уважно подивіться на картинку. Якщо ви побачите будь-який предмет, ви маєте відійти якомога подалі і швиденько повідомити дорослим.
Майже щодня рятувальники знешкоджують вибухонебезпечні предмети.
В жодному разі не підходь, не чіпай сторонні предмети, не пересувай небезпечну знахідку, будь обачним. Малята, якщо вам трапились небезпечні предмети, в жодному разу не торкайтеся їх, повідомте дорослих.
Малята, в жодному разі не можна підбирати на вулиці іграшки. В них може бути замаскований саморобний вибухонебезпечний пристрій.
Малята, а зараз я вам розповім правила поведінки, коли ви натрапили на будь-який підозрілий предмет. Малята, увага! Якщо ви побачили будь-який підозрілий предмет, іграшка, якась сумка чи пакет, чи будь-який невідомий вам предмет, не торкайтеся його, не підходьте.
Стій, не підходь, запам'ятай місце знахідки.
Відійди якомога далі від небезпечного предмета.
Обов'язково поклич дорослих та розкажи про свою знахідку.
А дорослі повідомлять рятувальникам за номером 101. Будьте обережні, будьте обачними.